Приветствую вас на моем канале. Я хочу заїхати на розборку, кое-які мелочевки подивитися. Заразом сделаю обзор э, для вас даної розборки тракторів. Заїхав я на сокровищницю е, трактористів. Я частенько сюди заскакую, там то якісь мелочушки беру, то ще щось. Тут довольно адекватні власники, я контакти оставлю в описі, тобто вони і торгуються, і, ну, можна договоритися. Зараз таки пробіжимося, що в них тут взагалі є. Є от склад е, резини. Можна вибрати беушну резину передню, е, воно задня резина. Тоже, в принципі, можна на- набрати нормальні е, колеса за адекватні гроші. Є диски і вузькі, і широкі, і оці, це я дивлюсь, це саме широкі, це типа на вісімдесят дев'ятий М Т З. Тобто е, к- колеса теж є, хто шукає. Також тут є куча гідроциліндрів, бо мені е, треба гідроциліндр, типа як з СЗшки. Це я дивлюсь з того, е, ну цей главний е, з навіски гідроциліндр, мені, мені він великуватий. Хочу трошки такий більш м- менший, ізящний. Тобто тут вибор, якщо хтось щось хімічить, гідроциліндрів до хрена. Це з гусеничного якогось трактора. Теж багато всяких всячин. Я заїхав, хочу собі груза на колеса. Думав, може, є или ці шестеренки з Т сто п'ятдесят, или груза. Ну нема. Поки нема, як тільки буде, він отдзвониться. Стекла, двері. Е, ну, короче, тут все так довольно компактненько, вони молодці. Е, розбирають і все по, по кучкам складають, щоб було, було понятно. Там ще є прийомка металолома. Понятно, що якісь запчасті просто йдуть на металолом. Зараз підемо в ту сторону, передивимося. Тут от стоїть якийсь Т сто п'ятдесят, я так розумію, теж повністю він під розборку. Ага, вже редуктор в нього витягли, да, він під розборку повністю. Тут оце я знаю, в них сама основна, а, это, це тут, щоб перелом був чіткий, якщо кому надо, то так я не видно, не бачу, щоб роздовбане було. Ух ти, тут редуктора прямо в колесах стоять, я навіть цього і не знав. Моторяка ще на місці стоїть, компресор двохпоршневий. Здорова техніка, я на такому, конечно, тестику не катався ніколи. Даже ось автобус, дивлюсь, на розборку зайшов. Тут всякі мости, я так по, по розміру думаю, що, наверное, там Т сто п'ятдесят, ну, короче, огромні, здорові. Є менше, може, газоновські. Тут є е, і е, газони, получается, да, вон кузов з газону якийсь, є е, колеса, кабіни. Ну, короче, щось, щось є. Даже на газони, скажем так, не тільки трактори. Тут така більш-менш універсальна розборка. Так що всяких, всякої всячини тут очень много.
Также есть кабина, э, отдельно кабину можно купить, он така, як у мене, э, МТЗовська, э, маленька. Но я подумаю, может быть, поставить собі э, с ЮМЗа кабину. Ось ось можна взяти комплектну кабіну, більш-менш в нормальному состоянии. Ця ось особливо, ця чуть-чуть хуже, ось роздовбана. Надо аж спитати, скільки кабіна стоїть. Та оця ось в такому стані кабіна хороша. Така, наче ніяких нюансів нема, зараз уточню. І вона з розширителями, мене кому такі розширителі хоче собі взяти. Класна кабіна. Воно, конечно, трошки странновато буде виглядати на старому ЮМЗі, э, на МТЗ юмзовська кабіна, но тем не менее, места в ней гораздо багато. Да, кабіна в нормальном состоянии, глянь. Вообще прикольно. Также с этой стороны от склад резины э, Т сто п'ятдесят, ну вона ж получается на этот тоже підходить, м, передні колеса з як його, блін, забув, е, з комбайна з Ниви. Диски, кабіни, тут дуже широкий вибор кабіну з Т сто п'ятдесят, всякі шестеренки, рулі. Все, все, все. Ось ось є е, склад трубочок. Я тут трубочки собі колись теж вибирав нужного розміру. Тут, ну, куди хочеш, можна знайти, яку знаєш. Якщо знаєш, куди тобі треба, то можеш знайти оці кучі. Тут, я ж кажу, все по полочкам. Вон шестеренки, ось ось, пожалуйста, баки. Тут бак на любой цвет и вкус. Я для начала накопитель для солярки собі просто бак здоровий купив там на чотириста літрів. Ступиці он куча. Ступиць. В общем, така довольно велика крупна розборочка. Можна знайти все, що хочеш. Так що кому надо, заскакуйте. Е, номер власника оставлю в описі. Так, ну і походу тут же ж є металолом. Я вибрав на металоломі собі хороших труб, такі як мені треба на колони ось ось машину. Ось ось на багажник ув'язав. Кое-які в мене плани є. Так що колони вже будуть. Так, ну а тут виходить такий ангар, е, цех, де собирають трактора, там двигателя есть, тут редуктора, ну короче, такі более ценні деталі хранятся под навесом. В общем, такий е, получився відеоогляд е, е, тракторної розборки. Більше всього тут преобладають, я дивлюсь, юмзи, ну, в принципі, є, є усе. Так що, кому було цікаво или полезно, не забуваємо ставити лайк. Пока-пока. До новых встреч.